Всім привіт! Продовжуємо роботу над Orange Custom Shop 50. І у минулому відео ми дійшли до того, що запустили підсилювач і отримали певний шум. Тож давайте з ним розбиратись. Для зручності я відмалював схему підсилювача в тому вигляді, в якому вона є зараз. І за основу було взято layout, який я до цього знайшов в інтернеті, який ви можете побачити зараз на екрані. Якщо переглянути доступні схеми підсилювачів 70-х років моделі 72, 74, ГРО ОТР 120, то можна помітити, що схема фазоінвертору трошки інша, і я відмітив це на своїй схемі. Також можна помітити, що є відмінність в ланцюжку ООС, і я зробив нову схему з урахуванням цих моментів. На самому лайауті резистор 47К від трансформатора вихідного присутній, а от резистор я відмітив, який я хочу замінити.
Оце той резистор, про який я мав на увазі. Як ви можете побачити, тут 1,8 резистор, 1,8 Ом в катоді. Ось він іде до ламп, жовтий провід. А тут він і приєднаний якраз до 68 нанофарад, що має йти якраз під бордом, іде інший провід, ось він синій. Йде далі. І цей резистор необхідно прибрати, оскільки він має не дуже добрий вплив на звук і не так ця схема задумувалася.
Насправді цим резистором ситуація не дуже однозначна, тому що на фотках всередині підсилювача на платі на деяких з них дуже добре видно, що ці резистори два однакові в готових підсилювачах різних років. І тут ще треба розбиратися і дивитись, як насправді воно може бути, трошки провести теоретичних міркувань і вирішити насправді, які співвідношення резисторів мають бути залишені. Проте я поки що вирішив його прибрати.
Ще одна проблема, про яку слід зазначити, це те, що напруга тут у мене не 50 вольт змінного струму, а 60. Як наслідок за випрямителем йде вже 70 з чимось, і на лампи ми знову отримаємо десь 62 вольт, мінус 62 вольти, що надзвичайно багато для EL, оскільки на сітки потрапляє 430, 440 вольт. І на сітки прилітає 420, 437 на одну лампу. Ну, 436, 437. Це забагато, такої напруги не має бути при таких вольтажах. Має бути десь на EL34, має бути десь мінус 32, мінус 35 вольт, а не мінус 62. Це не в режимі лампи, тому режим АБ працювати нормально не буде взагалі. Тобто це треба теж виправити. Ще б до того, як займатися виправленнями по землі.
Ну що ж, почну з того, що випаяю той резистор, про який я вже декілька разів казав. Пізніше подивлюсь, яке там потрібне значення, оскільки в ГРО 120, в Матампах та в моделі 72-го, здається, року він був 1 мегаом. Далі переходжу до заміни резистора в BIAS, тому що його значення занадто високе, велике, вірніше маленьке, і ми отримуємо занадто високу напругу. І заодне поміняю потенціометр мініатюрний, що регулює BIAS, того що той не дуже зручний для цієї платки.
І ось такий новий потенціометр Піфер, Іспанія. Єдине, що мене тут хвилює, що буде незручно регулювати.
Я замінив резистор 15К на 68К. Це має досить сильно зменшити напругу на лампах. І піфер я, здається, теж змінив на більше значення, щоб отримати більший діапазон регулювання BIAS. Подивимось, що з того вийде після того, як розпаяю спочатку резистор змінний, і після цього вже припаяю вставлений раніше на місце потенціометр, тому що в іншому порядку це зробити важкувато. Якщо все спрацює, то треба буде підкоригувати схему, яку я показував раніше.
І залишається резистор поставити на місце і перевірити, що й до чого.
Що ж, перевіримо. Мінус 75, мінус 37. І, до речі, тепер можна погратися з налаштуваннями. 38, 36, 32, 31. Тобто від мінус 39 до приблизно мінус 31. Чи навіть 30. 29. Ну, це виглядає набагато, набагато краще. 39, 40 максимум. Ну, виставлю десь мінус 32, мінус 35. І побачимо, що з того виходить.
Так, що у нас в темброблоці, які значення? Того, що
це 50, 47К, це має бути фактично 50. А за схемою, так, трошки зміню. 510. І тут 474. Тобто це <clears throat> здвоєний по 500, 50 і 500. Що невірно, оскільки тут <clears throat> має бути це требл, тут має бути 250К, якщо я не помиляюсь. Так от. Так, якщо так, то І тут 500К. Тобто це treble резистор, він має бути 250К, як і в більшості стандартних оранжовських схем. Це у нас бас, має бути 1 500К. Цим відрізняється Orange від, наприклад, маршаловського темброблоку, того що у нього бас завжди 500К, це трошки інший темброблок. І тут замість 50К має бути 25К, стандартний middle, як для більшості схем, відрізняється там лише, наскільки я пам'ятаю, в месах там 10К, в хайватах там свій темброблок, можливо, трошки в фендерах трошки відрізняється, але Marshall і Orange в цьому плані однакові. Це 1К, який має бути, але до нього ми ще доберемось. І, як можна побачити, в middle, якщо подивитись на схему, то там має бути йти один вивід на землю. Ось, ніби це він, а два інші виводи мають йти один пов'язаний бути якраз з крайнім потом баса, один з крайнім потом. Так. А центральний має бути за схемою пов'язаний з 22N. А тут не так. Тож будемо це виправляти.
Оскільки в темброблоці певні значення не відповідають тим, які потрібні, то я намагаюся замінити всі потенціометри, ну, якщо в мене є аналогічні, якщо є потрібні, і поки що розбираю темброблок, щоб виправити помилки, які я в ньому допустив, і в подальшому він працював більш коректно. Однак скажу одразу, що у мене немає всіх необхідних в наявності потенціометрів, тому над темброблоком ще доведеться попрацювати в подальшому. Але оскільки в мене те, що має бути презенсом, аналогом презенса в інших підсилювачах, а в оранжах це зазвичай називається панч чи атак. Оскільки у мене цей елемент ще не підключений в підсилювач і в OSS, то я поки за цей не переживаю, і до темброблоку ми ще повернемось. І ось, як ви можете побачити, я вже розібрав частину темброблока і продовжую робити це далі.
Я помилково вставив не той номінал резистора і зробив трошки зайвої роботи. І поки я це припаю, але нас зараз збираю middle, але не припаявши не той номінал басу, я буду змушений все повернути на наступних кроках назад, і ви все це побачите. І оскільки вже я став розбиратися темброблоком, то я вирішив навести трошки ладу і в землі. Оскільки я дивним чином дотримувався лайауту, який я показував, то у мене все збиралося земля на одну точку на шасі. Що, по-перше, не дуже по феншую в підсилювачах, краще вже робити повноцінну зірку. І це я планую зробити. І причина в мене ще до цього є в тому, що у мене підсилювач доволі шумний вийшов, і краще вже це виправляти одразу. Бо якщо є помилки, то вони є. І що ж, завершуємо темброблок. Припаюємо Master Volume. Вірніше, то був не Master Volume, а Treble, і переходимо, власне, до землі. Хочу від'єднати провід, який приєднує конденсатор катоду. Хочу перебрати точку приєднання вихідного джека і приєднати його до відповідного конденсатора анодного живлення, до його землі. Ось так сюди. І, відповідно, вже від нього буде йти до точки приєднання всіх інших елементів землі. Я не думаю, що тут вийде ідеальна зірка, та в такому підсилювачі невисокому гейну це не дуже потрібно, але краще робити все якомога акуратніше. І трошки тепер уже приєднує землю з плати, і там і BIAS регулюється, приєдную її також до нового місця. І трошки навів ладу з землею вхідних джеків. Також я помітив, що земля не прозвонюється на шасі, і, розібравши точку приєднання, побачив не дуже гарну картину, і довелося все це зачистити.
Це режим 50 Вт, клас АБ.